Власне, про ситуацію на Харківщині. Володимир Фокін, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади в нашому ефірі. Володимире, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Давайте почнемо із оперативної ситуації. Як сьогодні у вас?
Оперативна ситуація в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади на даний момент продовжує бути стабільною, проте напруженою. Ворог щодня продовжує проводити штурмові дії наших передових позицій, намагається прощупати всю лінію нашої оборони, намагається заходити в стик підрозділів. Відповідно, для цього використовує як свої бойові порядки в пішому варіанті, так з використанням подекуди мотоциклів. І також зараз ми бачимо, дуже активно ворог намагається задіяти свої інженерні війська, інженерні підрозділи для відновлення переправ, зокрема для річки Чорний Жеребець, відповідно, там є декілька переправ, через які техніка може все ж таки проїжджати. Тому можемо очікувати в подальшому, в майбутньому активізацію ворога на техніці.
А станом на зараз техніку активно ще не застосовують, переважно малі групи.
На даний момент це переважно малі групи ворог застосовує. Чисельність військовослужбовців в середньому це від 4 до 8 ОС в одній штурмовій групі. Так само ворог зараз трішки змінює тактику, він рухається не лише лісосмугами, лісистою місцевістю і вздовж них, також намагається прощупати наші, скажімо так, сектори вогню, пересуваючись полями. Відповідно, також намагається десь пройти поза межами наших зон спостереження, наших розрахунків БПЛА. На даний момент цьому ворог успіху не має в своїх намірах, відповідно, ворог знищується. Техніку не використовує через те, все ж таки, що його плацдарм не досить глибокий на правому березі, перепрошую, річки Чорний Жеребець, і ми маємо змогу нашими різними засобами контролювати ці переправи, а отже ворог не може непомітно пройти повз них без ураження своєї техніки.
Ну, раз ви заговорили, що вони тепер пішли полями, є в нас відео про те, як росіяни зараз в цих своїх плащах, нібито невидимках, маскуються, видають себе за опудала. Тобто вони стоять в такій позі. Я зараз попрошу показати це, надіючись, що FPV-дрон їх не помітить. Власне, які ще засоби маскування вони використовують, пересуваючись фактично відкритою місцевістю?
Ну, насправді, якщо говорити відверто, то є в них виробники так званих плащів антитепловізійних, які працюють досить непогано. І так, насправді, під час використання цих засобів ворога буває дуже важко помітити.
Це стає можливим виключно за рахунок якісної підготовки саме операторів БПЛА, саме їх пильності. Це по-перше. По-друге, ворог використовує так звані намети. Ми їх називаємо китайські намети, такі, знаєте, які самі по собі розкладаються, дуже дешевий варіант, і вони насправді працюють досить ефективно. Але, знову ж таки, ворога можна помітити, якщо, по-перше, смуга відповідальності насичена достатньою кількістю розрахунків БПЛА, розрахунки БПЛА мають достатню кількість засобів для ведення спостереження, відповідний рівень підготовки і уважність.
Якщо загалом говорити про ворога зараз, чи є у вас розуміння, хто навпроти вас стоїть за цією річкою Чорний Жеребець, що це за підрозділи, чи не намагаються росіяни туди зараз перекидати, стягувати резерви, раз уже є техніка, то, можливо, готуються до чогось і більшого?
Якщо з основних підрозділів, то це у нас поки що без змін 3-та та 20-та армії Російської Федерації. Проте підрозділи постійно посилюються іншими підрозділами і БПЛА, ударних БПЛА, БПЛА розвідки. Відповідно, зараз ми спостерігаємо вже великий період щодобове підвищення кількості застосувань ворожих ударних крил, які працюють вже трішки на більшу глибину та у яких бойова їх частина трішки більша за вагою, а відповідно і за ефективністю. Так само майже щодоби фіксуємо підвищення інтенсивності інших розрахунків ударних БПЛА та розвідувальних крил ворога, що також свідчить про наміри ворога посилювати все ж таки свій вплив, можливо, переходити до більш активних дій зі застосуванням техніки або більшої кількості піхотних груп для просування в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади. Тому хлопці 24/7, ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, знаходяться на передових, на лінії бойового зіткнення і роблять все по максимуму, аби зламати плани ворога і не допустити просувань його в глибину нашої оборони.
А чи можна говорити, що це росіяни готують якусь іще окрему кампанію на осінь?
Знаєте, тут би, як то кажуть, літо закінчити, але поки що ми не бачимо спаду зусиль з боку ворога. Відповідно, як я і казав раніше, за останній час ми бачимо тільки посилення з впливу кабів, відповідно роботи авіації, не тільки кабами, а й іншими типами боєприпасів, підвищення кількості застосувань ударних крил, підвищення кількості застосування FPV дронів, як звичайних, як то кажуть, так і на оптоволокні. І це все свідчить про посилення зусилля з боку ворога, а отже і послаблення в найближчий час ми не очікуємо. Готуємось тільки до більш активних дій з боку Російської Федерації в смузі відповідальності нашого підрозділу.
Ну, до речі, на початку року ви казали, що чекаєте, що весна і літо будуть дуже тяжкими. От те, що зараз відбувається, чи це те, що ви чекали, чи війна знову змінилася і стала не такою, як ви прогнозували?
Ну, насправді, на даний момент те, що прогнозував я там сам для себе з перебігу бойових дій на літо, воно справджується. Єдине, що я думав, що ворог вже спробує застосувати якусь досить серйозну кількість бронетехніки, проте зараз цього не відбувається. Але, повторюсь, ми бачимо усі, знову ж таки, підготовчі дії з боку ворога, щоб мати можливість застосувати ці колони. Тому будемо очікувати і готові максимально ефективно реагувати на зміну обстановки на полі бою.
Ну, ми фактично зараз всі бачимо, як війна змінюється, і те, що зараз відбувається, це зовсім не те, що було в 24-му, чи в 23-му, чи взагалі на початку 22-го року. На вашу думку, зараз війна куди трансформується? Чого можна чекати в найближчий час?
Все правильно кажете, війна трансформується, вона не стоїть на місці, прогрес не стоїть на місці. Я знаю, що на інших напрямках вже збивали шахеди, в яких є і штучний інтелект, камери тепловізійного бачення, там, де шахед сам донаводиться. Ми знаємо, що шахеди вже вчаться маневрувати від наших дронів-перехоплювачів. І це тільки напрямок, умовно, в повітрі одного виробу шахеду. Так само знаємо про умовні матки для FPV-дронів, які несуть на собі ретранслятори, скидають FPV-дрони вже безпосередньо на ЛБЗ, тобто набагато більше економлять батареї і далі можуть працювати в тил. Війна розвивається, війна стає з кожним днем все більше і більш технологічною. З кожним днем все нові нові виклики отримує як і піхота, так і всі інші військовослужбовці, всіх інших служб, всього іншого забезпечення
Так, зник зв'язок, не чуємо Володимира. Спробуємо поновити його. Володимира, чи ви мене чуєте?
на цей розвиток технологічний.
Ні, на жаль, немає зв'язку. Є, повернувся. Та, Володимире, чуєте мене? Кивніть.
Так, чую дуже погано.
Так.
Одну секундочку, перепрошую.
Була втрата зв'язку у нас, ми не почули останніх пару речень, але головне ми зрозуміли, тому я уточню, якщо ви мене ще чуєте тут, при таких технічних нововведеннях, коли буквально з коліс кожен день щось нове з'являється на фронті, чи є місце на фронті для макетів, те, що ми бачили раніше, дерев'яні, надувні макети і важкої техніки, і сил ППО, і Україна це застосовувала, і Росія. На жаль, немає зв'язку, не вдається поновити зв'язок. Це був Володимир Фокін, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади.